З нами на прямому зв'язку є вже керівник безпекових програм Центру глобалістика «Стратегія 21» Павло Лакійчук. Пане Павле, традиційно кажу вам, рада вас бачити, бо і справді так є. Дякую, що знайшли час та можливість бути разом з нами. Слава Україні!
Дякую, героям слава, навзаєм. Дозвольте привітати заодно наших воїнів сухопутних військ, тому що, знаєте, ми моряки, льотчики, ми ворога бачимо, не бачимо його в очі, да? А піхота, сухопутні війська – це та соль землі, на якій тримається наша оборона. І слава героям – це не просто слова.
Ви знаєте, і напевно символічно, а може і ні, те, що сьогодні зробили сухопутні війська. Якщо зараз режисер готовий, будь ласка, підкажіть, бо я дуже хочу, щоб ми показали це відео і нашій аудиторії. Тож, будь ласка, увага на екран.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці, слава Україні!
Героям слава! І отут треба дати хронологічну історію. 21 листопада Герасимов Путіну. Соединение группировки «Запад» освободили Куп'янськ. 12 вже грудня Сили оборони перекрито підступи ворога до Куп'янська та повністю оточено окупантів. Президент України Володимир Зеленський записує відеозвернення зі стели міста Куп'янська, яка знаходиться безпосередньо в сірій зоні, якщо слідкувати за аналітиками мапи Deep State, до ворожого, до фронту, безпосередньо до лінії боєзіткнення менше кілометра. На фоні відеозвернення ми чуємо вибухи. Тож, пане Лакійчук, що називається, День сухопутних військ так удався, але, напевно, треба проаналізувати операцію, яка відбулася, тому що, за повідомленнями від Хартії, в оточенні зараз в Куп'янську перебуває понад 200 окупантів. Вам передаю слово для аналізу.
Сама операція, очевидно, була швидкоплинна і дуже ефективно спланована. Там задіяні, виходить, і сили спеціальних операцій, підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони, підрозділи десантно-штурмових військ. І ця операція за великим рахунком знакова. Знаєте ви, от доповідь Герасимова про оточення українців пригадали. А ще, якщо не помиляюсь, 3 місяці тому Путін говорив про те, що Точніше, Герасимов доповідав Путіну про те, що Покровськ Куп'янськом уже захоплені.
Так, і туди запрошували іноземних журналістів.
От
Є неточності. Приїхав президент України, верховний головнокомандувач, просто, як то кажуть, на прес-конференцію.
і тоді відзначити, що Путін заявляв, що їх цілком влаштовує ситуація, яка склалася в Куп'янську, і що звертає увагу українців і всіх їх цих спонсорів війни, чи якось він там називав, про те, що ситуація в Куп'янську буде така, як в Куп'янську, буде продовжуватись на всій лінії фронту, може не так швидко, як ми, тобто росіяни так хочуть, але точно це буде невідворотньо. От, власне кажучи, невідворотність відбулася. Тому, ну, очевидно, це знаково не тільки для нас, це знаково для європейців накануні зустрічі в Парижі. До слова, міністр армії Сполучених Штатів, кажуть, вже туди не їде. Щось у нього не склалося. Відкликали його, Хегсет відкликав його з позиції з цієї. От, <laughs> кажуть, за перевищення повноважень. Очевидно, багато зайвого не говорив.
Ну,
Тому, так.
ні, будь ласка, вам слово, я продовжу вже після вас.
Тому це дуже, дуже важливо на поточний момент. І доводити до американських партнерів треба те, що Трамп помиляється, коли він говорить про просування російських військ. Wall Street Journal, здається, буквально вчора чи позавчора з великою статтею вийшла, де розглядалася лінія фронту, і вони кажуть, що от той наступ, який зараз у росіян відбувається, темпи його найнижчі у світі за останні 100 років. Оце вам швидке просування Путіна, як заявляє Трамп. За місяць росіяни просунулись на 500 квадратних кілометрів. Я нагадаю, 500 квадратних кілометрів – це прямокутник 5 на 10, да? Кілометрів. От це територія, яку вони захопили на лінії фронту шириною понад 1000 кілометрів.
Ну, пане Лакійчук, тут ще просто, якщо вернутися безпосередньо до Куп'янська, взагалі, до Харківщини, тут треба розуміти, що там ну, є така думка, от, що цією операцією наш генерал Драпатий просто Герасимова поклав, що називається, на лопатки.
Тож,
Тому що каже, що ця ідея належить саме Драпатому, який, нагадаю, там зовсім нещодавно очолив створене угрупування об'єднаних сил, який саме має в зоні відповідальності Харківщину. І що ця операція стала можлива завдяки дуже класній, що називається, порозумінню між різними бригадами, що не було ніде недомовок і недомов, комунікація була. Ви погоджуєтеся з таким твердженням?
Це називається у військових, називається це чітка організація взаємодії підрозділів. Знову ж таки, підрозділи з різних родів військ, з різних структур діяли як один єдиний кулак. Це дуже здорово і з тактичної точки зору, і тут треба стратегічний момент відзначити, що зараз відбувається на лінії фронту. Противник зосереджується на півночі Донбаса, от, а палає по всій ширині смуги. Чому? Росіяни знають свою перевагу. Перевага їх основна це в кількості особового складу, в ресурсах. В ресурсах вони переважають нас на порядок, а інколи на декілька порядків. І щоб цим скористатись, їхня задача полягає в чому? Це в тому, щоб сконцентрувати сили на напрямках головних ударів, а наші сили розтягнути максимально, наші резерви розтягнути по лінії фронту так, щоб ми їх не могли сконцентрувати на конкретних ділянках. Ось в цьому їхня одна з основних задач. І от цей контрудар на Куп'янському напрямку свідчить про те, що наше командування розуміє їхній задум і знаходить способи їх переграти.
Пане Павле, тут якщо так розуміти, що зараз доля України вирішується на Донбасі, і ми шукаємо варіанти, як переграти росіян, і це все зараз випливає і в дипломатичну площину, коли росіяни тиснуть, аби ми добровільно залишили ці території. Якщо їх багато, якщо в них все так добре, як вони це кажуть, чому вони от не можуть, що називається, захопити військовим шляхом ці території, тиснуть дипломатично? І як ви бачите цю історію з демілітаризованою зоною? От питаюся у вас як військового експерта.
Ну, якщо чесно говорити про перемовини, ті, які і в тому форматі, який він відбувається зараз, ну, як військовий експерт я взагалі нічого не можу сказати. Був там генерал Келлог, його пхнули під зад ногою, сказали, не підходиш ти. Знову міністр армії з'явився там, засвітився, його знову ці бариги пнули під зад. Перемовини про мир в Україні ведуть брокери, ведуть бізнесмени, навіть не професійні дипломати. Про що можна говорити? Вони ні законодавчої бази не знають, ні Сполучених Штатів. Якщо вони відбудеться, зрештою, підписання тієї угоди, яка зараз підписана, може бути, то через 3 роки їх посадять. Їх посадять, тому що вони порушують законодавство Сполучених Штатів Америки. Ну, за державну зраду посадять. Для нас це світить тим самим. Якщо президент чи голова Верховної Ради скаже так: я здаю, що там росіяни хотіли отримати українські території, будь ласка, забирайте. Це теж державна зрада. Тому що нема такої процедури передачі наших територій противнику. Ну, будь-кому взагалі. Тож це стаття. І цього не знаю.
А чи ви з військової сторони бачите можливість взагалі функціонування демілітаризованої зони в Україні?
Цього не знаю. Ну, про яку демілітаризовану зону ми говоримо? Якщо росіяни говорять, що ні, це українці мають відвести свої війська, ми відводити свої війська не будемо. Цей Ушаков говорить, ну, може, ми туди зайдемо не військами, а Росгвардією. Яка різниця, власне кажучи. Тож це все бздура і задурювання. І, як на мене, чому саме Донбас росіяни так хочуть отримати? Пригадайте 22-й рік. Широкомасштабка, перші дні, південь, прорив через Чонгар, Перекоп, за один день вони доходять до Бердянська, на сході до Нової Каховки, вже виходять на Херсон на заході, на півдні вони половину, на півночі, половину Чернігівщини і Сумщини проскакують фактично теж за один день. Через 2-3 дня вони вже прямують через Чорнобиль до Києва. Оце темпи просування. А Донбас стоїть. Донбас стоїть рік, два, три. Чому? Тому що там у нас укріплена лінія оборони. Там ми були готові до оборони. Це питання до політичного керівництва, очевидно, і до військового керівництва держави на післявоєнний період, чому у нас така склалася ситуація на півночі і особливо на півдні України, то інша історія. Але Донбас стояв, тому що там була оборона. І зараз Донбас стоїть, тому що там є потужна лінія оборони. І Путін, і Герасимов знають, що Покровськ, Константинівка, Добропілля, Краматорськ, Славянськ, Сіверськ, Лиман, їх просто так не візьмеш. Це треба ще, вони 3 роки воюють, четвертий рік, ще 3 роки їм, щоб це подолати, і ще стільки ж людських втрат не менше, ніж вони мали. А вони мають ті ресурси. Вони не мають тих ресурсів, тому їм що треба? Їм треба захопити цей район для того, щоб при необхідності повторити 22 лютого на Чонгарі Перекопі. Розумієте? Тож здавати укріплений район на Донеччині, ну це державна зрада. Це не тільки зрада людей, які там залишають, от, а і зрада державних, не просто, ну, це робота на противника.
Угу. Які там ще є. Так. Пане Павло, ви, відповідаючи вище на моє запитання, сказали, що це контратака на Куп'янському напрямку десь має наламати плани ворога, що стосується Донбасу, так? А можете розширити свою думку? І чи в нас ще десь можуть вималюватися такі напрямки на фронті, де росіянам буде неприємно? Давайте, може, не будемо називати ці напрямки, але чи ми маємо такі перспективи станом на зараз?
Ну, бачите, як Харківська операція, як зараз контрудар на Куп'янському напрямку, коли наші сили оборони діють приховано, планують операцію, це вдається найбільш ефективно. Коли про це говорять всі, то навряд чи це вдасться. Ну, я можу сказати, що, ну, наприклад, на півночі від Покровська можливий злам ситуації, адже там от той добропільський виступ, чи ще одна дуже ефективна операція Сил оборони, яка була проведена. Я вважаю, це такий, там 51-ша армія російська така вирішила рибку з'їсти, яку вона проковтнути не може, вирішила, що здійснювати наступ у двох напрямках. Так фактично фальстарт зробили. От зараз навіщо їм Покровськ Мирноградом потрібен? Для того, щоб закрити це питання, і тоді вони можуть зайти, от повторити той добропільський виступ, зайти в тил Константинівці, Дружківці, Добропіллю, ламаючи всю систему оборони нашу. Що зробили сили оборони? Туди висунувся корпус Азов, ще потужні доволі бригади, і цей виступ ліквідували. Вони продовжують там вести бойові дії, і природнім їх напрямком руху це обрізання другої кишки 51-ї армії, яка йде на Роднинське, на охоплення Покровська. І, власне, якщо подивитись, ну, хоч діпстейтовські карти, хоч інших аналітиків, власне, це і відбувається. Воно, може, не відбувається не так несподівано, не так ефектно, як це було проведено на Куп'янському напрямку.
На Куп'янськ?
Але з кров'ю, з болем, але там і співвідношення сил набагато більше вкладено і противником, і нашими силами оборони.
Пане Лакійчук, тут стосовно того, що в Куп'янську залишаються окупанти, росіяни починають кричати, що там заблоковані цивільні, ну як завжди, вони знаходять своє пояснення дійсності. Але от після цього Герасимов дістане від Путіна нагая, чи полетять голови рядових офіцерів, які знаходяться в Куп'янську? Але маємо менше хвилини часу на відповідь, мушу вас попередити.
Ну, щоб не полетіли голови рядових офіцерів, які перебувають в Куп'янську, є пряма лінія Міністерства оборони України, на яку вони можуть звернутися разом зі своїми підрозділами, і тоді їм буде забезпечений відношення у відповідності до Гаагської конвенції. От, про права військовополонених ми їх дотримуємося. Що стосується Герасимова, чесно кажучи, він з води випригував з окропу вже декілька разів, і кожного разу йому вилізти звідти стає все важче. Можливо, Путін йому простить Куп'янськ знову. Але ще одне є місто, яке їм не вдається. Попри всі обіцянки Путіна, Герасимова, всієї цієї шабли, яке вони вже перетворили з районного центру Донбасу на, не знаю, друге після Одеси в Україні місто по масштабам. От Покровськ ми візьмемо, це капець Україні. А Покровськ тримається вже рік. І, ну, очевидно, в залежності від того, як будуть розвиватися на Донбаському напрямку, ну і голова Герасимова, яка поки що лежить на плахі, от, але гільйотина на неї ще не опустилася.
От-от, що називається. Пане Павло, дякую, що долучаєтеся до наших ефірів. Бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі. Нагадаю, з нами був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Спокійного вам вечора, до зустрічі. Бережіть себе.